Вітаю, друзі, з вами міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро. Та ось чекаю дружину, поки вона збирається, будемо йти в магазин. Самі знаєте, як дівчата збираються. <laughs> Тому вирішив <clears throat> використати цей час не у тіктоці десь сидіти, а записати відео по улюбленій тематиці багатьох шахи, жахи від ОЛХ. І ми бачимо, тут нічого не змінюється, але про ось цих персонажів я нещодавно записував відео, про цього вже записував раніше, але трішечки коротенько нагадаю, я не хочу жодному приділяти безліч часу. Ну, ми бачимо першорозрядник, так? Розповідає, що він буде, ну, прикривається, знаєте, якимось там фразами, що шахи ось гра видатних державних діячів, полководців, IT-спеціалістів. Ну, намагається якось успіхами інших прикрити те, що він ніхто. Пише, моя кваліфікація перший розряд. Це означає, що як для тренера кваліфікація нульова. Мій рейтинг в міжнародній шаховій організації. Ну що, ну перший розряд, що далі? Національний рейтинг 1979. Ну, у мого сина, який не займався професійно шахами, рейтинг такий був, коли йому було там приблизно 7 років. Чим тут вихвалятися? Ти вже дорослий хлопець, багато... Ось тут що він бреше, я тоді ще раніше розповідав. Багато часу займаєшся шахами, нічого не досяг. Тобі потрібно тренуватися, щоб не тягнути людей, в яких ще може, на відміну від тебе, щось вийти, щоб не тягнути їх до себе туди на дно. Так ось, друзі, дивіться, ось тут цікаво було. Маю кандидатські очки. <laughs> Перемога над КМС в турнірі в півфіналі України до 14-16 років. Ні-ні-ні. Перемога над одним КМС – це ніякі не кандидатські очки. Кандидатські бали це були ще дуже давно, їх потім прибрали. Але кандидатські бали – це коли ти в турнірі, там на пів очка вона була менша, ніж норма кандидата в майстри спорту. За твоїм рейтингом ми бачимо, що ти звичайний першорозрядник. І ні про які кандидатські очки не треба брехати. Я вмію користуватися комп'ютером з 4 років. І чому ж ти, вміючи користуватися комп'ютером, маючи такий талант, якщо це правда, чому ж ти не зміг? Не зміг і, використовуючи професійне шахове забезпечення, Яким користуються найкращі шахісти світу? Так вони користуються, вони чогось досягають. А ти це все маєш і нічого не можеш. І тому твої учні теж нічого не можуть. Друзі, вартість 1 година 400 гривень. Друзі, я вам скажу, що якби вам платили 400 гривень за такі заняття, сюди не можна було б йти. Подивіться відео на моєму каналі. Як з талановитою дівчинкою займалася тренер, навіть майстер спорту, це жахіття, але серед жінок. І за 2 роки, я казав рік, виявилося, за 2 роки, 3 рази на тиждень, вона не дала дитині того, що я на своїх індивідуальних заняттях ось даю дітям, початківцям, які просто з нуля приходять, просто з нуля. Я це даю за 10-12 занять, вони знають набагато більше. Друзі, займайтеся у професіоналів. Не витрачайте час на ось таке, не витрачайте гроші на ось таке. Потім будете думати, що ваша дитина бездарна, що в неї немає талантів, або що ви не можете прогресувати. Якщо 3 фактори для успіху, повторюю. Гарний тренер – обов'язковий фактор. Бажання працювати самостійно за вірними матеріалами, які рекомендує сильний тренер. Тобто сильний тренер та бажання самостійно багато працювати. І третій фактор. А який третій? Я сказав третій. Що два фактори, друзі, а де ж третій? Ось бачите, вже думаю, як зараз бігти до того магазина, і голова не працює. Так, може вистачає і два. Сильний тренер і бажання працювати вдома. Ну, якщо яка, тут залежить від мети. Якщо мета КМС, все, або перший розряд, цього 100% достатньо. Сильний тренер та самостійні заняття вдома. По вірним матеріалам. Цей має усе, має і програми, і вміє користуватися комп'ютером, але один раз виграв у КМС, і все. Все, що він зміг за все життя. Друзі, те, що тут написано, що він навчає початківців, я ще раз наголошую, подивіться відео на каналі, де майстер 2 роки навчала 3 рази на тиждень. Ось порахуйте там 400, 300, 200 гривень, неважливо яка сума. Порахуйте її, помножте на 3 заняття на тиждень, помножте на 2 роки. І що будете мати? Відсутність знань і втрачені 2 роки. Друзі, обирайте, вибір ваш. Тому все дуже просто. Все дуже просто. Розумні люди, вони думають, так, треба щось міняти, треба якось посилюватись. А тим, кому байдуже на себе і на своїх дітей, так я про вас і не буду думати. Я вам даю шанс. Не хочете, не користуйтеся їм. Ось з кандидатськими очками вперед.